Під час Майдану тут стояв паркан, великий зелений паркан, який ознакував територію, де має відбутися нове будівництво. Але якраз під час Революції Гідності кияни зняли цей паркан і віднесли на барикади і виявили величезну купу сміття на цій території. Почистили територію і почали боротьбу за створення такого саду, міського саду, вільного для доступу. І це їм вдалося. Це, мабуть, дуже, дуже, дуже важливий момент, що проєкт почався і він зреалізований. Ініціатива зараз називається «Місто сад». І зі створенням цього простору їх діяльність не скінчилася. Вони їздять по Україні і роблять такі різні простори. Це може бути і дитячий майданчик, це може бути якесь місце для зборів або літній кінотеатр з мешканцями.
Я хочу бути архітектором, тому що я хочу змінити в кращу сторону цю країну.
Мабуть, раніше це була мрія, а зараз це швидше вже як ціль моя.
Мені хочеться творити, мені хочеться щось зробити в цій прекрасній країні. В неї гарна природа, і я хочу поєднати архітектуру з природою.
Ну, я стала архітектором, тому що ця професія поєднує в собі і творчість, і математику, і фізику, і навіть психологію, і взаємодію з людьми.
Хочу, щоб люди почували себе комфортно в середовищі, якомусь певному середовищі.
Я хочу стати архітектором, тому що це дуже цікава для мене робота, вона творча, вона різноманітна, і ти завжди робиш щось нове, і що саме важливе, це потрібно людям.
Архітектор працює насправді в першу чергу з баченням людей, з баченням про майбутнє і про те, в якому просторі вони хочуть жити. І, мабуть, найбільш амбітна мета архітектора – це працювати саме з публічними просторами. Тому публічні простори, мабуть, сьогодні в Україні це найважливіші місця для наших міст.
Проблема з громадським простором. Я подумаю, можна?
Люди, які створюють цей простір, не враховують думку людей самих, які будуть проживати на цьому просторі і вообще проводити більшість часу.
Те, що його давно не організовують, він не організований зараз громадський простір. Потрібно цим займатися. Мало кого він цікавить, так би мовити.
На сьогоднішній день є проблеми з громадським простором, і це перш за все те, що громадськість не має голосу, вони просто не хочуть або вони бояться. Їх треба мотивувати та запрошувати на обговорення і створювати умови, аби вони могли це зробити.
Якщо нічого не змінювати, все буде, мабуть, погіршуватися, тому що неможливо жити лише за рахунок ресурсів.
Все буде ще гірше і взагалі піде на спад.
Якщо нічого не змінювати, буде неконтрольований хаос, який приведе нас до прірви.
Мери дійсно стикаються з великою кількістю різних проблем. Стан українських міст, особливо малих, не дуже насправді комфортний. І ми знаємо, є величезна проблема з демографією в Україні. І для того, щоб міста і містечка дійсно почали розвиватися, потрібні певні плани, які базуються на певному баченні. Бачення зазвичай дає міська громада, бо не можна нав'язати міській громаді якесь інше бачення їхнього міста.
Громадський простір потрібно змінювати за допомогою громади. Її потрібно заохочувати, мотивувати, щоб вона також приймала в цьому участь та допомагала архітекторам та міській владі разом створювати цікавий та практичний простір.
Я думаю, що потрібно почати з самої душі нашої країни, якось достукатись до людей, а потім уже сумісними силами змінювати на краще, там придумувати нові архітектурні всякі вирішення і тому подібне.
Робити більш орієнтованим на людей, не на машини, на людей, на велосипедистів. Люди хотіли бути в просторі, міському просторі більше, ніж в себе вдома, в квартирі. Щоб ми більше комунікували один з одним, ну, мені здається, так.
Разом, я думаю, громадський простір повинен змінити всі ці люди, які проживають на даній території. Повинен бути задіяна не тільки одна людина, всі люди від школярів до пенсіонерів, від вчителів до працівників.
А плани дають архітектори. І сьогодні, наприклад, головні архітектори міст найбільш активні і найбільш успішні, скажімо так, це саме ті, які дуже активно співпрацюють з громадою і разом спільно формують бачення і потім займаються плануванням міста. Бо без плану не зрозуміло, що робити і скільки грошей на це потрібно, і де їх брати. Тому роль сьогодні головного архітектора міста, вона є дуже важливою. В першу чергу в процедурах залучення мешканців. Це може бути і обговорення містобудівної документації, якісне обговорення на ранній стадії. І, звісно, процедури архітектурних конкурсів, які дозволяють демократичним і збалансованим шляхом віднайти кращі рішення для важливих міських просторів і для важливих проєктів міської забудови. Насправді держава сьогодні підтримує міста і містечка, але лише при наявності конкретних проєктів і конкретних заходів, які треба здійснити. Тобто можна податися і на гранти різних країн, і різних інституцій, і також звернутися до держави за підтримкою. І вона її надасть, але при наявності цих планів. Тобто тут Україна вже виходить на такий певний рівень традиційний для Європи. Наважитися на роботу в місті не досить просто, мені було складно, але мій керівник, який брав мене на роботу, він мені сказав так. Розумієш, ти працюєш з приватними забудовниками, приватними садибами, і ти там створюєш рай в окремо взятій садибі. Якщо ти будеш працювати в місті, ти можеш створити рай в місті. І я тоді відчула, що насправді єдине щастя, яке буває в людині, справжнє щастя, це робота з великою ідеєю. І це повністю співпадає з філософією і етикою професії архітектора. Це така перша важлива теза. Робота на суспільне благо, вона приносить набагато більше щастя, ніж робота на окрему приватну особу. І друга важлива теза – розуміння того, хто в тебе замовник в місті. Та? Тому що коли архітектор працює в міському просторі, нібито формально в нього бути замовник якесь комунальне підприємство, або це політична воля мера.
Але насправді в нього замовник – це громада. І тому розуміння того, що саме громада є твоїм замовником, міська спільнота, міська громада, з одного боку накладає велику відповідальність і створює певні складнощі, бо людей багато, і думки в них різні, і бачення, уявлення різне. Але з іншого боку, це велика хороша місія. І мені здається, що це, мабуть, найважливіше. Тобто, якщо говорити про те, що архітектори амбітні люди, це найбільш амбітна мета – створити гармонійний, збалансований простір для такої різноманітної міської громади. Це дуже круто.
Найважливіша цінність – гідність.
Щирість.
Відношення.
Почуття.
Життя.
Мир.
Простота чомусь прийшла зараз на думку перша.
Довіра.
Свобода.
Найважливіша цінність – це люди.